Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України сьогодні запровадив у дію рішення Ради національної безпеки і оборони країни, яке стосується ситуації із релігійними об'єднаннями, що мають свої центри на території країни-агресора. Звичайно, мова йде про Українську православну церкву Московського патріархату, на території парафій якої Служба безпеки України вже кілька тижнів поспіль проводить обшуки і знаходить там як літературу пропагандистського змісту, пов'язаної з наративами Російської Федерації, так і свідчення про контакти найвищих ієрархів і священників Української православної церкви Московського патріархату з російськими кураторами, які зовсім не обов'язково пов'язані саме із церковними колами. Рішення Ради національної безпеки і оборони України має на увазі запровадження санкцій проти групи осіб, пов'язаних із керівництвом Української православної церкви Московського патріархату. Це насамперед настоятель Києво-Печерської лаври митрополіт Павло, якого ще називають Пашею Мерседесом, маючи на увазі закоханість цього ієрарха, насправді монаха, до дорогих машин та інших коштовностей, що взагалі відрізняє стиль поведінки більшості найвищих ієрархів Української православної церкви Московського патріархату та й самої Російської православної церкви. Як відомо, патріарх Кирило, також насправді монах, відомий своєю закоханістю у дорогі годинники, машини, прибуває на місця зустрічі з вірянами у дорогих кортежах і взагалі демонструє свою любов до багатства і пишності, що є сутністю діяльності Російської православної церкви, цієї невід'ємної частини російської державної агресивної машини. А останнім часом Російська православна церква під проводом патріарха Кирила перетворилася на справжню церкву війни і вбивства. Її священники благословляють агресивні людиноненависницькі дії російської держави і групи бандитів, що називає себе Збройними силами Російської Федерації. До речі, варто нагадати, що Українська православна церква Московського патріархату залишається у канонічній єдності з Російською православною церквою. Немає ніякого значення, які юридичні рішення ухвалює Українська православна церква Московського патріархату аж до того часу, поки це релігійне утворення не визнає Україну канонічною територією Константинополю. А якщо це релігійне об'єднання не визнає Україну канонічною територією Константинополя, принаймні воно б мало звернутися до Російської православної церкви із вимогою про надання автокефалії, незалежності, як це, скажімо, вже зробила Латвійська православна церква. Однак Українська православна церква Московського патріархату не зробила жодного з кроків, який би свідчив про її бажання Перервати канонічну єдність із церквою війни. Ще одним учасником цього санкційного списку став український олігарх Вадим Новінський, який багато років представляв у Верховній Раді України проросійські, тобто антиукраїнські політичні сили, спрямовані насамперед на перетворення України на колонію Російської Федерації. Саме такою була мета і партії регіонів, і різних там опозиційних платформ і блоків, створених після того, як перемогло повстання 2013-2014 років. І є абсолютно очевидним, що Новинський, колишній громадянин Російської Федерації, який перетворився на спонсора Української православної церкви Московського патріархату, цікавив жадібних церковників саме тим, що міг спонсорувати їхню діяльність. Однак є абсолютно очевидним, що в такій ситуації ми взагалі говоримо не стільки про церкву, скільки про групу людей, зацікавлених у спільному прибутку. Яке це має все відношення до релігії, до душі, до самого поняття спасіння? Це питання, яке можна задати вірянам Української православної церкви Московського патріархату, які, поза сумнівом, будуть намагатися залишитися частиною цього релігійного організму навіть в ситуації, коли із цим організмом буде боротися українська держава, що зацікавлена у власній безпеці. Втім, наскільки серйозною буде боротьба української держави із УПЦ Московського патріархату, це ще велике питання. Президент України поки що виключно дав завдання підготувати протягом 2 місяців закон, який би обмежив діяльність в Україні релігійних центрів із закордонними центрами України агресорів. Однак є питання, чи укладачі цього закону дійсно погодяться з тим фактом, що УПЦ Московського патріархату має релігійний центр у Москві, адже юридично священники УПЦ МП будуть доводити, що не мають ніякого реального зв'язку із Російською православною церквою. Так що тут ще велика боротьба. У Верховній Раді України зараз вже є законопроект, який міг би поставити крапку на всіх цих зусиллях Української православної церкви Московського патріархату утриматися в українському релігійному і громадському житті. Однак очевидно, що у найближчі 2 місяці, поки будуть готувати законопроект президента, цей закон навряд чи буде ухвалений парламентом, хоча й пропонувався депутатами різних фракцій. А таким чином у Української православної церкви Московського патріархату є чимало можливостей для маневру. Чи є можливості для маневру у того, на кого молиться патріарх Кирило, у Володимира Путіна? Як відомо, вчора президент Сполучених Штатів Джо Байден запропонував Володимиру Путіну подумати про можливість зустрічі в разі, якщо Путін припинить свою війну проти України і виведе з території нашої країни свої агресивні війська. Тільки в цьому разі президент Сполучених Штатів погодився на можливість зустрічі з агресивним російським керманичем. Однак вже сьогодні прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що Путін не збирається виконувати умови американського президента, хоча й відкритий до перемовин щодо війни в Україні. Представник Ради національної безпеки і оборони Сполучених Штатів Джон Кірбі, коментуючи ці слова прес-секретаря російського президента, підкреслив, що не бачить ніякого зв'язку із тим, що говорять кремлівські чиновники, із справжніми діями російського політичного керівництва. Як підкреслив американський чиновник, росіяни й досі сповнені бажання вбивати українців, а зовсім не проводити перемовини, які б мали поставити крапку на загарбницькій війні Російської Федерації проти України. І з цієї точки зору пан Кірбі підкреслив, що дії Російської Федерації засвідчують бажання Володимира Путіна продовжувати свою загарбницьку війну, а таким чином ніяких реальних перспектив для перемовин з Російською Федерацією щодо закінчення воєнних дій, які Володимир Путін розпочав проти України 24 лютого 2022 року, та ба раніше, ще у 2014 році, коли було окуповано Крим і Донбас, поки що не проглядається. Ніхто не знає, скільки часу буде продовжуватися загарбницька жорстока війна Володимира Путіна проти української держави. Між тим, сам Путін сьогодні розмовляв із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Однак і ця розмова російського президента з представником західного політичного світу продемонструвала повне нерозуміння співрозмовниками цінностей один одного і пріоритетів політичного характеру. Шольц вимагав від Володимира Путіна припинити війну в Україні і вивести свої загарбницькі війська з української території, наголошуючи, що Німеччина, як і інші західні країни, буде допомагати Україні у боротьбі з російською агресією. Однак Путін не зважав жодної уваги на ці слова німецького федерального канцлера. Він навіть не приховував свого бажання знищувати українську цивільну інфраструктуру. У заяві прес-служби президента Російської Федерації після цих розмов із Олафом Шольцем підкреслювалося, що Володимир Путін роз'яснив федеральному канцлеру Німеччини, чому росіяни знищують українську цивільну інфраструктуру. Таким чином, ми бачимо, що Володимир Путін готовий взяти на себе відповідальність за будь-які людиноненависницькі дії власних збройних сил, спрямованих саме проти цивільного населення, а навіть не проти Збройних сил України. І ми бачимо, що Путін, якого зараз намагаються залякати міжнародним трибуналом, Який розслідував би воєнні злочини Російської Федерації проти України, готовий взяти на себе відповідальність за будь-які злочини і не звертає уваги на погрози Заходу, тому що сподівається, що його політика проти України рано чи пізно дестабілізує і західний світ і примусить керівників цивілізованого світу йти на його людиноненависницькі умови. Таким чином, можна сказати, за підсумки ось цих останніх днів, коли керівники західного світу говорили Путіну просту річ: або перемовини, або трибунал, що російський президент сповнений свого бажання і надалі воювати з цивілізованим світом на українській землі. Хоче перетворити громадян України на заручників у цій своїй боротьбі за удавану російську гегемонію. І нічого нового тут немає. Це абсолютно класичний підхід Кремля до зовнішньої політики. Брати заручників – це улюблена тактика російських терористів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!